Так, ще один ролик. Стараємось побільше, тому що сонце за хмарами. От десь там воно і не видно де. Тобто хмарна погода на дощ. Прекрасне нічого. Зараз побачимо. Дивимось. 0,2 ампера. Все. 13,1 іде з панелі. 12,9 на акумуляторі. Це я так взяв трошки <clears throat> показати вам, що немає сонця за хмарами. Не буде нічого. Ось 0,2 ампера. 0,2. Хто не зрозумів. Тобто 0. Отака погода. А там сонце десь. Де ото димар, там за ним десь сонце. Вон там десь трошки світиться. І сонце вище. От там. Ось так. Ну ось через 15 хвилин трошки розпогодилось. Сонечко. І вже 0,7. Вже 0,7. Бачите. Трошки світить яскравіше, навіть за хмарами. Вже щось трошки є.